Із цих балок уже, хлопці, дві балки продані. Тому що що? Тому гарна ціна. На ЮМЗ, це Дніпрозапчасть, ось так виглядають совдеповські, ну, скажімо, оригінальні, десь 2000-х років, скажімо. Совдеповські просто люблю, вже під дозатор. Тут уже зроблено, ну, все по як під зборку. Є таких, одна в Франківську осталась, одна в Дніпрі, якщо не помиляюсь. Ось у нас рычаги. Зборочка повністю, бачите? Входить балка, дві ось повністю в зборі, накінечники, ось така комплектація. Так що кому треба, Дніпрозапчасть є в наявності, продамо, більш не буде, кажуть. Поки ціна їх, скажімо, одна тут цей, ще плюс-мінус нормально. Останеться одна, вже виставимо по риночній ціні і будемо продавати по риночній. А так, швидко продали, трошки заробили і всі довольні.